Привіт, друзі! Мене звати Олексій, і я є частиною церкви і місії Слово Боже. І сьогодні я хотів би розказати, що Бог змінив в моєму житті, що Він мені дав за ці 9 років. В першу чергу хочу сказати, що мене мучила дуже сильна депресія в моєму житті, і до церкви я десь страждав нею 6 років. І коли я прийшов до церкви Слово Боже, то десь за декілька місяців Бог позбавив мене від цієї депресії. Ось, і я став <laughs> вільним, я став знову посміхатись, тому що до цього мене постійно люди питали, що ти такий сумний. Ось, так само можу сказати, що вдалося розібратися з залежностями, з якими я не міг розібратись роками до цього, тому що мене елементарно навчили каятись. Ще одна важлива зміна, яка відбулася в моєму житті, за що я дуже вдячний Богу, це те, що я знайшов дружину саме в церкві. Я на 100% впевнений, що вона вірна, що вона <laughs> ніколи мене не зрадить. Ось, і ми з нею в шлюбі вже через декілька днів буде як 6 років. Ось, і саме завдяки Богу таку прекрасну дружину вдалося знайти. І не тільки знайти цю дружину, але й навчитися будувати з нею стосунки і спілкування, тому що церква, вона дуже позитивно вплинула на всі сторони життя і на фінанси, тобто навчила слідкувати за фінансами, так само спілкування з людьми. Ось. І ще одна величезна зміна, про яку теж хотів сказати, це те, що в моєму серці, крім депресії, ще було таке непрощення самого дитинства на не одну людину. І саме в церкві я знайшов від Бога ці сили, Бог просто зцілив моє серце, і я простив цих людей, і я більше не згадую про ці образи, болі, які вони там робили мені колись. Ось, тобто я став щасливіше, ось, і я знайшов реальний сенс життя, тому що до цього я двічі прочитав Біблію до приходу в церкву Слово Боже, і я шукав волю Божу і не міг її знайти. Але завдяки слуханню проповідей пасторів Станіслава і Юлії я зрозумів цю волю Божу, що це проповідувати людям, ось, і приводити їх до спасіння. Вона дуже проста. І завдяки цьому ми з дружиною служимо, є служителями церкви місії Слово Боже. У нас вже є учні Ісуса Христа. Ось, так що слава <laughs> Богу і за те, що є така місія, церква. І якщо ви хочете приєднатися до церкви і місії Слово Боже, якщо ви не є частиною церкви, то обов'язково напишіть мені, і я вам допоможу, розкажу, як можна це зробити, щоб пізнавати Бога, міняти своє життя і жити повноцінним, щасливим життям. Будьте благословені.